Доброго дня! Вітаю вас всіх на каналі Motor Hub. І сьогодні буде відповідь на те, чому спускають колеса на газ шістдесят шість. Декілька років вони працювали, не спускали, а цим літом вирішили спустити. І я в шорці в своєму короткому показував, яке у нас сонечко. Сонечко плюс сорок вали. А ось буде відповідь. Ну, сонечко не до чого, сонечко воно як є, так і є, нічого тут не зміниш. Але дещо можна було б змінити, коротше, в моїх колесах. В шариках. Так, ось ми зняли колесо. Гавніця у нас тут, як завжди, коротше. Все як треба. Ну, погнали. Ну, і подкачки, кстати, немає, там все це вручну происходит. І заодно ми міняємо мастило в гідропідсилювачі руля. Е, і теж, мабуть, розкажу, що на що міняємо і навіщо це робимо. Так, ось саме колесо. Це е, шини від б Т Р чи від Б Р Д М, не, не суттєво, вони всі однакові, К п'ятдесят вісім, да? Значить, для того, щоб вони не сходили, ми зробили такий розширений бедлок, таку железяка там, це внутрі вона штатна, але вона така узенька була, коротше, і ми її розширили майже на десять сантиметрів. Е, згідно того, що у нас тут дві задні половинки ем, е, цих дисків від газ шістдесят шість. Далі, е, камера, камера від шістдесят шостого, ну, типа не підходить сюди, але ну, теж можна роздути. Е, чому не підходить? Тому що рідні колеса мають е, камери триста двадцять міліметрів товщиною, да, а тут, ну, сама, сама ця, саме колесо, да, бачимо триста сорок на чотириста п'ятдесят сім. чотириста п'ятдесят сім це, кстати, ось цей отвір. От. триста сорок це у нас ширина шини. От. І то тринадцять дюймов висота, от, вісімнадцять, ну, R внутри. Так, е, так, і е, показую камера від Б Т Р. От ця триста сорок, ось вона, ну, вона чуть накачана, ну там. Вот. Е, і тут є така тема, коротше, воно все прилаштовано до, для підкачки, щоб була підкачка колес, коротше, да? Внутрі ніпель не вкрутиш. Це ми питались крутити, але ж у нас там метчика п'ять, п'ять, п'ять і п'ять не було з шагом нуль вісім. Е, п'ятеркою крутили, коротше, ну, воно не то. Е, так, е, і так як ці ніпіля, вони вже старі були, от, в мене на шинах, да, то е, я їх, коротше, замінив на нові.
Ну, когда-то давним-давно, когда це переобували ми колеса, і Кирилу, і мені ставили ось такі е, ніпеля. Да, тобто вони йдуть з такою латкою. Латка приклеюється доволі добре, зручно, все, питань нема, короче, а є питання, короче, ти коли розширюєш е, диск, цей бедлок внутрі, он бачимо, прокладка, чи це латка, ця росвік стоїть, ось ця, от. Е, то виходить так, що у нас цей отвір, який під сосок іде, він трохи набок виходить, да? Але у нас е, сам сосок посередині буде приклеєний. Це он зараз шина спущена, вон трохи упала, короче, да? А на самом деле вона десь тут посередині. І що виходить? Е, я взяв, вирізав отакий отвір. І дивимося, якщо воно посередині, то у мене край латки просто через оцей отвір був відкритий, короче, і нашим сонечком його нагріло, і цей клей розстав. І отак крайчик, покажу, отак крайчик херак приподнявся, короче, і оттуда травило. Пальцем прижав, все, не трави, і воно опять приклеїлось. Кстати, я два рази понажимав, короче, воно приклеїлось. Температура вечором ниже стала, перестала відклеюватися. Але ж я думаю, що туди треба залізти і поміняти цей ніпель. І зайвий отвір, мабуть, я заварю і поставлю ще фліпер. Фліпер. Це мені Кирил знайшов десь там все в закромах. Короче. Поставлю фліпер на всякий випадок, щоб воно гарно прижимало цей сосок. Так, ну, в кого подобна проблема, знаєте, що якщо ви приклеїте ці соски, короче, то вони на жарі можуть відклеюватись. І так ще в мене вийшло, може б воно і не відклеїлося. Машина стоїть, в принципі, зимою і літом на відкритому воздухі, буває в боксах, короче, але в цілому так совпало, що е, цей сосок знаходився внизу і на нього постійно валило сонце. От, от тоді, тоді воно і відклеїлося. А, але, але ж я думаю, якщо в мене не було б такого отвіра дебелого, короче, да, і шина б тут не, вих, не випирала отак, да, то есть і цей край би не відтопирювався, то, мабуть, так, таких би проблем не було. Якщо б було через штатну дирку, короче, да, оцю, от, і поменше оцього отвіра, то все було б добре. Так що частину заваримо і поставимо е, ще різ-, е, цей гумовий фліпер.
Так, щоб ви розуміли, яка тем- температура в боксах, це ми, по суті, в тіні знаходимося, да? тридцять один градус, короче. Сьогодні шістнадцяте нуль сьоме двадцять четвертого року. От, тридцять один це в боксах, короче. Було тільки що тридцять два, але ж ми е, бризкали водою, короче, з керхера, е, щоб трохи, ну, трохи влажніше було і дихати було. Було взагалі тридцять два. Це в боксах, в тіні. При тому, що тут стіни, ну, довольно нормальні, товсті, все добре. Отака жара у нас зараз. А на сонечку там під п'ятдесят може бути. Вадик, як тобі, тепленько? Ось так наглядно. Ми зараз розкачуємо колесо, короче, чуть-чуть подкачуємо, щоб було понятно, докуда нам цей отвір заварити. Ну, ви вже бачите, що оце, це прям край латки.
І знизу, бачиш, як ходить зразу.
О, я понял. Все, оставляй, наверное.
Я?
Да.
Принести маркера.
Да, сейчас маркером отметим, сколько надо заварить. Ну і бачимо, що край латки якраз він, він в зоні нагрівання. І у нас тут в цьому, короче, також е, отвір є в дискі, короче, і воно нагрівається. Якраз воно стояло низом, короче, до сонця. Сонце сюди палило, розігріло той клей, він наклеївся і свистів. Ну, вся історія. Так, ось. Бачите, короче, отак я відмітив. Ото, що зверху знаходиться, то треба заварити, короче. От, потому що я тоді полінкувався і взяв, бачите, від е, штатного цього отвіру просто подрізав болгаркою та і все. Ну, бачите, це така халепа получилась. Кстати, треба буде подивитися на всіх остальних колесах, як це зроблено. Я вже просто не пам'ятаю фізично. Це ну нафіг. Ну, ось ми розібрали. Е, і бачимо, все, бачите, прямо випукло, короче, да, і якраз край отут нам під'їдало. Ну, пацани кажуть, що може ще її цим, як його, грязю тут щось нарушило. Але я думаю, все банально просто через цей отвір. Тут якраз край. Ну, він зараз не спускає. Почему? Нажав на клей, короче, він приклеївся обратно. Але ж тут треба по-любому отак заварити во фліпері. Не во фліпері, в цьому, бедлокі. Ну, да, частину, і буде все добре. Кстати, внутрі він трохи поржавів, а внутрі більш-менш нормальний.
Правильно, шеф, його видавило там, де більше дирка, його видавило, бачиш?
Да. Нагріло і відклеївся.
Да, видавило, да.
Так що е, Вадик спеціаліст каже, що мої думки це якраз правильні думки.
Диви, бачиш, видуло як. А там, де воно вирізано було, воно його видуло. А щоб по такого було, то було б нормально.
Ну, бачите, да. Так що всі мислі сошлись. Так, е, так як колесо остило, ми його, ну, обмивали ще. Е, Рішили зараз його тупо накачати і перевірити, буде воно спускати там чи ні. Вот.
Бо не так не хочеться це, блін, це займатися, переклеювати соски і всяку херню.
Придумувати велосипеди.
Да. Мы сейчас накачаем, запшикаем его водой.
А то пшикалку йдіть.
Да, сейчас. Пшикалка наша. І побачимо. Якщо воно спускає, тоді будемо щось робити. Якщо ні, то, мабуть, прижмемо його та й хрен на нього. А ви нам напишіть, короче, правильно ми це робимо чи неправильно. Ось в цьому місці воно і булькало.
Уже воно не булькає.
Да, потому что остыло и прижалось.
Да.
Хотя вот тут я четко тогда слышал. Я пальцем прижал тогда, но раз и перестало. О, блин, разобралась камера.
Понимаешь?
Что Валера дура гонит опять? Что на тридцать пять?
Та ничего, тридцать пять цих э, конфет. Конфет. Пошли, пошли.
Шаурми.
тридцать пять куски сала. Ты будешь что-то делать? Люди уже деньги везут. Идем. Пошли, пошли. Надо показать результат. А то подумают, что мы
<laughs> Ви чуєте? Це закулісні розмови на С Т О. <laughs> Результат показати. Так, ну давай запшикаємо, подивимося ще.
Ще раз.
Ну да. Чи водой так хорошенько мочалкой налить его. Да ну не пузырит ни хрена, да?
Та ні. Ти його прижав, воно вже вжало і остило, поняв?
Ну да. Мені кажется, якщо пос- заварить фліпер, воно його буде постійно прижимати і буде все добре, да?
Ну його. Конечно, конечно.
Так що, яке приймаємо рішення, Вадюнь?
Заваримо дирку, воно його.
Заваримо дирку, поставимо ляпуху резинову, да?
Да, поставимо да, да, да.
Тож фліпер ставити не будемо. Чому? Тому що Вадик сказав, що все це херня і, скоріше всього. А...
Оці краї будуть гризти камеру і буде вафлі в камері тоді.
Да.
Його треба просто тако по кругу, кругу, кругову таку обрізати і поставити туди.
Ну да, там. І цей фліпер ми потім ще на чотири частини розріжемо, короче, і на остальні шини теж поподкидуємо сюди такі, короче, шматки гуми, короче, для того, щоб.
Лат. Як латки будуть, да і
Да, як латки, да, які будуть прижимати нам цю приклейку на всякий випадок. Але поки ті, ті не спускають, то Вадик що?
і грязь. Да.
Не желает их бортировать.
<laughs> Ні, ні, ні. <laughs> Це точно.
<laughs> Да.
Ну, там кувалдочка і <laughs> уголочок.
Ну не, не, у нас ку- у кувалди, короче, да, як там називається, понеділок. А, чому саме понеділок? Тому що в понеділок <laughs> хлопцям буває хєрово. І вони <laughs> любу кувалду <laughs> не можуть пережити. Так, трошки підварив, зараз покажу.
Ось так. Підварив на малих токах. Ну, тримається вже добре. Все попідварював. Ось такий отвір тепер. Все. Так, і зробив з старого фліпера отаку ще додаткову латочку. Ну і клеїть не буду, просто положу на камеру, щоб воно просто краще прижимало ось ту латку. Думаю, що це буде десь приблизно отак виглядати. Отак. Воно там прижметься і буде нормально. Ну і щоб края не різали, е, трохи я це позатачував на наждаке, це поснімав крайчики та і все. Мабуть, так буде краще. Да, ось так буде. Да. І буде прижимати, то ж не дасть нам цієї заплатки отриватися. І там теж менше отвір, все буде нормально. Хорош, хорош, так сильно по диску не лупи. Хорош, хорош, хорош. Пару витков сейчас наживим, да и все.
Спочатку там треба. Да. Да, да.
Так, ну что, саму сборку, кстати, самая легкая сборка пока, то, что я делал на цій машині і на Кирила, і в себе, самая легкая сборка була.
Все, а І по кругу так. Гай.
Э, он вон эти. Сама легка сборка диска на суху, електроенергії сейчас немає, короче. Я якось так чик-чик. Ще Федорович прийшов, каже, ти хоч би милом намазав, воно даже на суху, короче, нормально собралось. На самые малые обороты ставь. То она откручу. И потихоньку. Чуп.
Треба удлинителя треба.
Надо удлинитель. Удлинитель бери. Вот. Очень-очень. Так что до цього момента вообще все хорошо собралось. Аж странно было. Раньше это раскачивал, закачивал. Сейчас как-то, не знаю, може навчився, хер з ним.
Проще.
Підійшла передача до логічного завершення. Значить, колесо встановлено, все зроблено. Зараз показую. Колесо на місці, все закрутили, накачали десь один і вісім атмосфери. Камеру накачали. Значить, поставили туди зараз догори золотником. Вот. Отак виглядає колесо. Завтра перевіримо, що там по тиску, спускає, не спускає, но вроде должно быть все хорошо. Так, все у нас добре, все хорошо. Це Вадик масло с гидрача сливал, пообливал тут все на свете, меняю, кстати. Потом в следующую передачу расскажу, что там с гидравликой, что за масло решил залить. Тут все добре. Єдине, що з мінусів.
Так, ось ці, ця гайка і по діагоналі отак. Оця гайка, короче, в мінусах. Прийдеться купити нові гайки, там різьба обійшлась. От. Але ж це нічого, з правої сторони звичайні гайки, думаю, що їх швидко знайду. Когда-то у мене вже на цьому колесі, он, бачите, дві нові гайки стоять, ну тут з, з лівою різьбою на лівому колесі. Ну і там мінус дві. Ну а на сьогодні папа. Кому понравилось, ставимо лайки, коментуйте нас, розповсюджуйте це відео. Не забувайте підписатись, щоб ви побачили вчасно наші нові відео. Все, гарного дня вам, щасливо!